Слава Україні, шановні глядачі! Розпочинаємо програму «З перших уст» і сьогодні будемо говорити про скандинавську ходу. Про те, яку роль вона відіграє у соціально-психологічному, у фізичному відновленні і, звісно ж, про те, як цей вид спорту розвивається у нас на Хмельниччині, як діють люди для того, аби якомога більше людей залучити до цього надзвичайно корисного виду заняття. Тому давайте про все це не тільки запитаємо у Олени Швед, це інструкторка Української федерації скандинавської ходи. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, пані Олено, що завітали до нас у студії. Відкрию секрет нашим глядачам, що з пані Оленою у мене вже давно відбувається це налагодження зв'язку, аби запросити пані Олену у студію. Вона розповіла про досить цікавий вид спорту і, власне, про те, наскільки він розвинений. Давайте у нас, на теренах області, якими темпами він розвивається, що багато людей долучилися вже.
Ну, взагалі, цей вид спорту, він в Україні з'явився всього-навсього у вісімнадцятому році, ой, вибачте, у десятому році, а у нас у, на Хмельниччині він з'явився у двадцять першому році, у жовтні місяці. Нам ще навіть немає двох років. Тому ми тільки, у нас цей зародок, тільки ми розпочинаємо розвиватися, але ми робимо свої певні успіхи, вже сформувалася команда, також залучаємо велику кількість людей до тренувань. І хотіла би ще сказати, що сама скандинавська хода – це і як реабілітація, як рекреація, а також як фітнес та спорт. Тому є різні напрямки, і хто який напрямок, ну, якби бажає, може отримати, ну, у мене особисто, ну, вибрати свій, свій напрямок.
І обираючи напрямок, від цього залежить навантаження і темп, мабуть, того, як людина, ну, ходить, так?
Так, це один із тих видів спорту, який не має обмежень як у віці, так і у статі, а також у фізичних якихось даних. Тому що, ну, тут в першу чергу, коли людина приходить, ми е, спілкуємося і розум, ну, вибираємо вже той напрямок, який її особисто підходить її.
Якщо повертатися до тієї команди, яка у нас на Хмельниччині створилася з ваш, за вашої участі, і яка, до речі, шановні глядачі, представляє Хмельницьку область вже й на міжнародному рівні. Розкажіть про змагання, на яких вже побували, які успіхи, який досвід, давайте так, отримали.
Е, так, так, звичайно. Е, ну, за, практично за півтора року на який рівень ми вийшли? Ми вийшли в першу чергу, ну, на обласний, потім е, ну, наш рівень нашої український, так?
Так.
І вийшли також на міжнародний рівень. Ми представляємо Україну за кордоном на Кубках світу, на чемпіонаті світу. Ну, є два активних таких спортсмена, які, ну, ми підтягуємо більшу кількість. От зараз у нас у вересні буде е, Кубок світу у Словаччині, то вже буде від Хмельниччини аж дев'ять представників.
І всі ваші, скажімо, вихованці та однодумці, так, це люди, котрі прийшли, ну, звернулися до вас.
Так.
Я хочу е, зрозуміти для себе і от глядачеві пояснити, ви першовідкривач фактично, відкривач, так, е, такої, такого виду спорту скандинавської ходи на Хмельниччині.
Так, ну це все має свої якби е, коріння, тому що особисто, чому я почала займатися скандинавською ходою, в першу чергу е, мені таку любов привила е, ну, е, моя тренерка. Я сама раніше займалась лижними перегонами, тому для мене це все не ново, воно просто якби все, ну, зараз більш актуальніше, тому що раніше, ну, з дев'яти років я займаюся, займалася лижними перегонами, далі, ну, все так, все, все послідовно ви, ви, ну,
Все так склалося, що ви тепер прийшли у цей спорт.
склалося, що я дійшла до того, що м, зараз я е, інструктор скандинавської ходи.
спорт.
Е, тому це для мене це в першу чергу не тільки хобі, це мій стиль життя. А також я, звичайно ж, щоб не втрачати свою активність спортивну, я вибрала такий вид спорту, як скандинавська хода, тому що в першу чергу вона дуже корисна для серцево-судинної системи, для нервової системи, для дихальної. Вона покращує циркуляцію крові, наповнює киснем наш мозок, дає такий позитив, наповнюєш себе гормоном щастя, ендорфінами. І взагалі він якби більш щадний, тому що в першу чергу йде розвантаження ніг за рахунок того, що ти включаєш верхній плечовий пояс. Тому, ну, такий вид, який менше травмує і більше підходить, ну, як би сказати, я не хочу сказати, ну, людям любого віку.
Тому що, можливо, десь є стереотип певний у населення, от у глядачів, що скандинавська хода – це от люди старшого, похилого віку, літні люди чомусь. Отак склалося враження. Можливо, в зв'язку із там, досвідом європейських країн, що більше людей літнього віку займаються саме скандинавською ходою. Направду, це спорт для усіх. Це і, як зазначила пані Олена, така є рекреаційний напрямок, і фітнес-напрямок, який хочете собі обираєте і йдете на прогулянку. Для цього, для скандинавської ходи не потрібно багато.
Хоча про інфраструктуру можемо говорити, наскільки вона розвинена у нашому місті, зокрема у нашій області, це, я так розумію, ми можемо робити, займатися цим видом спорту, наприклад, у парках чи на набережній, так?
Так, так.
Тобто спеціального якогось суперінфраструктура не потрібна, але для скандинавської ходи потрібні спеціальні палиці. Бачимо їх на столі, продемонструйте, що це за палиці.
Так, ну палиці є як фіксовані, також і телескопічні. Я вам хочу показати, наскільки зараз вони е, компактні, да, що ти можеш, от вони, от їхнє положення в складеному стані, а коли ти е, ну, починаєш з ними працювати, то вони от займають таке положення, ось таке.
Компактні, я б сказала. Угу.
От, ось таке зручне. Їх можна взяти із собою і в подорож, і вони не займають багато місця. Також, як ми говоримо, що не потрібен зал, кожних, ще дуже позитивно впливає скандинавська хода, тому що кожних сто метрів ти змінюєш перед собою краєвид, не залежить від пори року. Всі чотири пори року ми ходимо на свіжому повітрі, ну і отримуємо від цього тільки позитив, задоволення.
Тільки переваги, тільки плюси.
Так. І ще хотіла сказати, чим відрізняється все-таки, бо тому що, а, в мене є палиці, я е, якби вмію, я знаю, але е, треба обов'язково звертати увагу, що палиці мають бути все-таки для скандинавської ходи, а не трекінгові палиці, тому що е, в трекінгових палицях це звичайна петля ось тут, а у скандинавській ході е, це темляк, який фіксує ручку, і він вже задає правильний рух, діапазон виносу руки.
Угу.
Також можна, ну, більш активніше нею працювати і рукою, і взагалі, і сама швидкість збільшується. І також ще чим палиці відрізняються, тим, що є наконечник, є для е, ґрунту, для пісочку, якщо чи там е, асфальт, а також є для звичайного ґрунту, то тоді буде отакий, ну, ми знімаємо чобіток і буде наконечник.
Всі вони змінні, так? Угу.
От е, такі переваги скандинавських палиць від трекінгових палиць.
Все для комфорту зроблено, все продумано.
Це все для комфорту.
Дуже, дуже чудово, як на мене. І ще я хочу сьогодні поговорити про скандинавську ходу у контексті реабілітації, відновлення і, скажімо, про те, що спектр можливостей цього виду спорту, цього заняття надзвичайно великий. В Україні він, от у Хмельницькому він тільки в нашій області дві тисячі двадцять першого року почав розвиватися, а в інших містах України він вже досить так розвинувся і навіть знаходить місце у медичній сфері.
Так.
Наприклад, от знайшла інформацію, пані Олено, що у Чернігові у медичних закладах пацієнти, які, наприклад, перебувають на стаціонарі, ну, чи то хірургічне втручання було, чи інші там моменти, так, зі здоров'ям, вони мають як реабілітацію курс скандинавської ходи. І це застосовують. І до цього, мабуть, я так думаю, залучаються саме ерготерапевти чи, можливо, інструктори із скандинавської ходи. Чи в нас є майбутнє таке? Чи є у нас можливості?
Так, звичайно, ми будемо працювати у цьому напрямку, у напрямку реабілітації. Це зараз дуже важливо, актуально. І я вже спілкувалася зі своїм колегою з Дніпра, з Євгеном Таранцев, який працює з військовими, які втратили кінцівки, нижні кінцівки. І ну, як він веде цю роботу, вже є якби план щодо дії, як це має бути. Але ще я не працюю, але обов'язково ми вийдемо на реабілітацію наших хлопців, військових, з допомогою скандинавської ходи. А також реабілітація може бути, ну, це і післяопераційне втручання, це може бути як відновлюючий процес, реабілітація, як перше це відновлення. Це для того, щоб покращити рівновагу, координацію, щоб, ну, людина могла, якщо вона втратила навики ходи, сповнити оцей патерн кроку, це взагалі починати з першого кроку.
Це дуже важливо саме для наших військовослужбовців, так, коли ви сказали.
Покращується, так, вестибулярний апарат.
Так, і, власне, коли втратила, як ви кажете, навики ходи, це коли ми говоримо, що скандинавську ходу, саме у Дніпрі, я вам дякую за те, що ви навели такий приклад, хлопців реабілітують завдяки скандинавській ході, допомагають адаптовувати, скажімо, навіть от на протезах, коли вони ходять, вони застосовують такі палиці.
Угу. Так.
Я сподіваюся, що і такий досвід у нас на Хмельниччині також буде доступний для наших військовослужбовців, для їх реабілітації повноцінної. Тож все ще попереду, і головне, що є люди, <laughs> зокрема ви, пані Олено, які готові цей напрямок розвивати в нашій області.
Так.
І дав декілька разів вже бачила, що от скандинавська хода також входить до переліку певних таких атракцій, фестів, де можна також долучитися, і вона може бути частиною, так, різних там цікавих видів діяльності. От, зокрема, якщо говорити про Воля Фест, який проходив вже в нашому місті, здається, і буде проходити.
Так. Так.
От можете розкажіть деталі і можете навіть при нагоді запросити глядачів.
Так, обов'язково е, даю інформацію щодо Воля Фест. Е, відбудеться двадцять сьомого серпня у Лісових Гринівцях е, Воля Фест. Це легкоатлетичний клуб Флеш Ран проводить такі змагання і запрошують на ці змагання і нас, скандинавів. І це буде таке дійство, це, ну, свято, да, це спортивне свято, тому що там будуть багато однодумців, там буде і біг з перешкодами, і скандинавська хода, і м, дуатлон, і е, ну,
Різні, різні види будуть задіяні, якою хочеш діяльністю фізичною можеш займатися.
Е, так, так. Може долучитися люба людина, з, даже дітки там з шести років, там є і сто, і двісті метрів, і п'ятсот, і є такі, і, е, і кросфіт буде, і взагалі там читають вірші, там е, руханка, там дуже патріотичний дух відчувається наш, і там, ну, музика, і такі,
Так. Угу. Дозволяє відволіктися, налаштуватися на більш таку спокійну психоемоційну атмосферу.
так.
Пані Олено, я ще от хочу, і глядач, мабуть, також цікавиться, от для початківців, для оцих аматорів, які тільки-тільки для себе відкриватимуть скандинавську ходу, що вони мають знати? І от чи, от, можливо, так, скаже, діапазон цін, скільки в середньому коштують отакі палиці? У скільки людині обійдеться заняття скандинавською ходою, щоб ми так розуміли?
Взагалі, скандинавська хода, вона, хоч і говорять, що вона, ну, дуже якби дешева, ну, якби у тому, що можна прийти, от ти взяв палиці, але все-таки, ну, все рівно є затрати. Діапазон цін на скандинавські палиці, вони йдуть від до тисячі гривень. Ну, чому так? Да, звичайно, можна взяти більш простіше, але тоді от не буде оцеї фіксації, щоб фіксувалась палиця на, на темляк, фіксувався на зап'ястку. А тут, ну, якби ми ставимо акцент на те, що це має... Взагалі скандинавська хода – це не просто хода. Якщо правильно і технічно йти, дійсно задіються дев'яносто відсотків м'язів. Тому що працюють і м'язи шиї, і верхній плечовий, кисть, м'язи кора, м'язи спини, суглоби, ну, все це якби в, в комплексі. Ну, коли це вірно, то це дуже красиво. Скандинавська ходьба тоді переходить в якусь, ну, неймовірну, це як грація. Ну, тому е, я ще хотіла сказати, що да, звичайно, це саме найперше, це має бути бажання людини е, займатися. І палиці є, можна, ну, якби орендувати, а можна, ну, при можливості їх не обов'язково купувати.
Угу.
Ну, все якби доступно, так? Але все рівно потрібно мати гарне взуття, щоб не травмувати стопу. Ну, це має бути все-таки підібране взуття, ну, зручний спортивний одяг, ну і палиці, і гарний настрій, і бажання.
Зручний одяг, так, і гарний настрій. І бажано, бажано з першого, з першої такої спроби мати поруч ще інструктора, який розкаже, як це правильно робити, аби це було корисно для вашого загалом стану, так, фізичного, ну і для того, аби ви знали, як далі займатися скандинавською ходою.
Так.
Знаєте, я хотіла ще на завершення сказати, аби ви наших глядачів закликали, мотивували займатися, але ви все так гарно розповіли. І ще я вчепилася за ваше неймовірне порівняння скандинавська хода дорівнює грація, граційність. І тут нема, направду, що ще додати. Але все-таки підсумок ефіру і ваше е, основне таке завершальне слово, те, що варто глядачам запам'ятати, будь ласка.
Ну, взагалі, е, чому я ще почала займатися скандинавською ходою? Я хочу, щоб у нас в місті все-таки такий напрямок був, як скандинавська хода, тому що він дуже такий родинний напрямок. Е, Тут е, як батьки, так і діти можуть участвувати. За кордоном взагалі, навіть на змаганнях є, ну, е, такі, м, н- що вся родина може вийти і командне змагання.
Командна. Так.
Тому е, особисто я хотіла, щоб е, участвували не просто якби певні верстви населення, а це родинний був такий. Е, Це в першу чергу е, запорука здорового способу життя, е, і особистий е, приклад е, дітям, ну і взагалі, що якби ми всі разом отак от е, виходили, е, с- було би спілкування батьки-діти, було би, е, покращився би фізичний стан, е, ну, був би якийсь... е, м, сім'я якби укріплювалася навіть, е, тому що в них був би один от цей от спільний е, проект.
Ну, власне, це ота така ем, соціальне відновлення, соціальна реабілітація, про яку ми також згадували на початку програми.
Так.
Добре, тепер ще покажіть прапор вашої команди і скажіть людям, куди можна звернутися, адресу клубу, де можна знайти інформацію додаткову і де ви все розкажете деталі.
А наш клуб називається Nordic People Club Хмельницький.
Угу.
Е, Взагалі в нас е, конкретного місця перебування немає, але локації наші – це парк Чекмана е, і також озеро е, на Озерній, Е, це наша локація, і лісові Гринівці.
Угу.
І е, якщо, е, ну я не знаю, я можу тільки е, або телефончик, або також можна.
Номер телефону, якщо бажаєте, можете сказати глядачам. Якщо раптом глядачі неуважно слухали, то хай телефонують до нас, ми скажемо.
Е, Ну, нас можна за назвою нашого клубу знайти е, на інстаграм-сторінці.
Угу.
Е, Телефончик е, це буде нуль шістдесят сім тридцять дев'ять шістдесят дев'ять сто сімдесят. Олена.
Я вам дуже дякую, пані Олено, що завітали, що розповіли про надзвичайно цікавий вид спорту, який розвивається у нас на Хмельниччині. Дякую за ініціативність і, судячи з того, які можливості надає ем, скандинавська хода, е, і скільки варіацій можна її в наше життя так запровадити, це просто неймовірно. Я сподіваюся, вам все вдасться, ви знайдете ту необхідну підтримку, аби її вивести ще на більш вищий рівень, ніж є зараз. Дякую за вашу роботу.
Дякую вам.
Дякую, шановні глядачі, що дивилися. Робіть висновки. Це надзвичайно цікава інформація, я так вважаю, і ви можете спробувати себе у скандинавській ході.
Це просто неймовірно. Все тут, як на мене, скомпоновано. І, до речі, це взимку також можна займатися цим.
І взимку, і осінню, і весною. І навіть люди е, можуть займатися і м, з вадами зору також.
Ось як ще.
Я теж маю проект, і хочу попрацювати. Я, ну, пройшла навчання, е, як е, працювати, як ходити у м, разом. Гайд Волкер є у нас е, у Києві е, така організ...
Угу.
е, ну, команда, яка на змаганнях е, скандинавської ходи також ходять люди незрячі. Є з обмеженим зором, а є взагалі незрячі. Оце теж такі переваги скандинавської ходи. Мене це теж зацікавило, що і в п'ятдесят, і в шістдесят, і в сімдесят ще можна вигравати е, медалі і такі тримати.
Ну, власне, сьогодні лозунг нашої програми – гасло «Скандинавська хода для всіх». Тож обов'язково долучайтеся до любителів саме таких прогулянок, які надзвичайно корисні для здоров'я. Бережіть себе. Все буде Україна.
Дякую.